Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пророцтво з Афону пишуть про страшну звістку, яка накриє цілий світ. Загине ключовий президент, а світова змова буде стосуватись двох країн. Смерть неназваного президента змінить повністю ситуацію на полі бою в Україні. Крім того, ченці гори Афон зробили передбачення для України та заявили, що щодня надсилають нашій країні зброю молитви, моляться за Залужного, Зе Ес У, всіх українців. Монахи мають таємне пророцтво, яке стосується генерала. Вони стверджуються, що час прийшов і що він вирішить долю всього світу, не тільки України. Від початку війни ми всі молимося за Україну, зараз правосуддя на її боці. Я вірю, Господь знає, як приборкати цю катастрофу, каже Хризостом, старець із скиту святого Пантелеймона. Також на Святій горі Афон сталася історична подія. Завершилося перше богослужіння українською мовою нашими священниками. Там лунала молитва за Україну, за її захисників, за перемогу. Сподіваємося, що незабаром вже на наступний рік ми будемо мати перемогу нашої країни. Це для нас історичний день, який ми запам'ятаємо на все життя, каже отець Ігор Когут. Своєю чергою ігумен монастиря Симона Петра Єлисей каже, що на Афоні є зброя для України молитва, і він поділився передбаченнями для нашої країни. Одне ми можемо сказати з впевненістю, що після всього цього, що відбудеться в кінці, вийде щось добре, щось нове. В один момент прийдеться бажана свобода як в Україні, так і в її церкві. У монастирях Афона активно моляться за Україну якнайшвидше настання миру. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну я отримав понад десять листів з різних монастирів Афона, Автономної Чернечої Республіки в Греції та одноіменної священної гори, зазначив підприємець. У кожному листі він бачить засудження війни. В той же час один із ченців Святої гори Афон зробив передбачення для України та заявив, коли чекати завершення війни. Зокрема, він назвав українську землю благословенною і звернувся до громадян із проханням не шукати винних, а набратись терпіння. Стверджує, що війна завершиться на велике християнське свято, після чого український народ отримає шанс жити краще, ніж було до війни. Мир в Україні запанує наприкінці двадцять четвертого року. Про це йдеться в пророцтві, яке опубліковано на ресурсі «Український молитовник». Відповідно до передбачення, вітер змін принесе надію на мир у середині двадцять четвертого року. Зібрання мудреців і лідерів світу знайде шлях до миру. В той же час у пророцтві зазначається, що перемога для України не прийде легко, вона вимагатиме жертв, тому потрібно запастись терпінням та вірою, бо буде здаватися, що настали найтемніші часи. У кінці двадцять четвертого року з'явиться світанок нового миру, а небо проясниться, і сонце засяє над українськими полями, радість, вдячність наповнять серця, а пісні миру залунають по всій землі. Народ України, об'єднавшись у своєму прагненні до миру та гідності, стане прикладом для всього світу. І коли настане час світанку нової ери, землі України оживуть новим духом, йдеться у передбаченні. Пророцтво говорить, що Україна стане маяком миру на міжнародній арені. Досвід країни, витримка українця стануть прикладом для інших країн. В той час, коли світ вважав, що все втрачено, Україна встане як символ непохитної сили та вічної надії для всього людства. І у цих нових днях, коли мир знову оселиться на українських землях, народи світу побачать Україну як оазис надії та згуртованості, стверджується в пророцтві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.